Де двоє чи троє, а нас четверо сьогодні. Ще є, є. Давайте. Хто вчора був на богослужінні з вас? Проповідь. Пам'ятаєте, яка була? Не словом, а ділом, там то така фраза була, помагати, так? Поведінка людини у всіх випадках свого життя називається вікова психологія. Сьогодні буде урок по психології. Нема Лени тут, я, ну, тьоті Лени. Значить, дітки, історії буде дві. Одна словом, друга ділом. Історія, я був таким маленьким хлопчиком, як оцей хлопчик. Ми жили в селі, дорога йшла так, потім так і так. Всі жили там адвентисти. Це дуже, почти як в першій апостольській церкві було. Все спільне, ходили в гості один до одного. На бу... А дітки всі разом на богослужіння ходили, гралися. Слухай, слухай, домашнє завдання буде. Будували зимою перфекаційні споруди снігу. Було дуже весело. А, а п'ятниця приходила, це було щось надзвичайне. Всі готувалися. Після обіда кожна хазяйка випікала пиріжки. І такий з печі запах був, люди йшли, відчувалось, настає свято, субота. І от одного разу, перед заходом сонечка, моя мама каже мені, я тобі ложу в торбочку пиріжків, занеси тьоті Зіни. Вона живе сама. Я побіг. Заходжу в хату, добрий день, з суботою вас. Дивлюся, тьотя Зіна сидить за столом і плаче. Думаю, що сталося? Якось потрібно втішити. А вона мені каже, подивися, привезли брикет, вночі буде дощик, сонечко заходить. Що робити?
Нічого, просто їсти їжу.
Що, що?
Просто їсти їжу.
Пиріжки їсти, да?
Молодець. Я думаю, як же неї втішити? І кажу неї, згадав слова з пісеньки, які ми співали. Я неї кажу, як сумно на серці, то, сестро, співай. Співай, співай, для Господа співай. І побіг додому. Скажіть, дітки, що я неправильно зробив? Маму послухав, пиріжки приніс, вгостив, відвідав тьотю, заспівав на її пісеньку і пішов додому. А друга історія. Я вже був дорослий в Ковелі, звершував служіння диякона. І одного разу в суботу я кажу братам-діаконам, мене завтра не буде, я їду в Пожарки допомагати косити сіно. І після богослужіння вечором поїхав, бо раненько треба на, на Косовичу йти. І ми з дідусем, з моїм татом раненько встаємо, їхати на Косовицю, дивлюся, під'їжджає бус. Червоний бус дяді Саші Каленти. Виходять вісім діяконів з косами і кажуть, де твоє сіно? Ого, думаю, нічого собі. Ми поїхали, а дехто сидить тут, хто був. Ми поїхали на сінокос, десять чоловік нас. Пішли туди, по покосу, і назад сіно викосили. Дітки, завдання вам. Слухайте уважно. Ці дві історії підключайте своїх батьків і знайдіть в Біблії вірші, які стосуються цих двох історій. Я вам підскажу. Можна... О, правильно. Я вам підскажу. Це може бути Іакова книга, перша Івана. І знаєте що? Хай батьки мені на Viber пришлють вашу фотографію і стішок, і ми вам, можливо, вас покажемо по телевізору. Добре? Відео, відео. А можна записати відео, пісеньку заспівати. Вот. Давайте помолимося. Хто хоче молитися? Тихенько.
Ти віруюча, да? Молись.
І щось дякую за день, за маму, за тато, за день, за тіток, що були.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Господь дорогий, дякуємо, що в нашій церкві є діти, дітки. Просимо захисту для них, щоб їх було щосуботи більше, щоб вони допомагали одному одного, і ми також не словом, а ділом, і любили ближнього, як самого себе. Слава тобі навіки. Амінь.